Тебе чекає несподіване знайомство з чоловіком, який змінить твоє життя. Це відео – знак для тебе. У твоєму житті було багато розчарувань. Ти часто обирала чоловіків, які не були тебе варті і не змогли зробити щасливою. У тебе чуйна і добра душа. Ти людина, яка вміє щиро кохати, вміє берегти. Незабаром у твоєму житті з'явиться чоловік, який стане тобі опорою і підтримкою. Ти відчуєш, що таке справжнє щире кохання. Почуття будуть взаємними, а стосунки будуть наповнені пристрастю, повагою та вірністю. Відпусти своє минуле, тебе чекає новий етап. Тебе чекає несподіване знайомство з чоловіком, який змінить твоє життя. Це відео – знак для тебе. У твоєму житті було багато розчарувань. Ти часто обирала чоловіків, які не були тебе варті і не змогли зробити щасливою. У тебе чуйна і добра душа. Ти людина, яка вміє щиро кохати, вміє берегти. Незабаром у твоєму житті з'явиться чоловік, який стане тобі опорою і підтримкою. Ти відчуєш, що таке справжнє щире кохання. Почуття будуть взаємними, а стосунки будуть наповнені пристрастю, повагою та вірністю. Відпусти своє минуле, тебе чекає новий етап.